Місто Бар перетворилось на столицю молодої політики Вінниччини, адже саме сюди зі своєю першою виїзною сесією завітав студентський парламент. Протягом 3 днів молоді люди обмінювались досвідом, спілкувались та навчались, провели круглий стіл, дебати та прослухали декілька тренінгів.
У нас були три тренінги на протязі дня. Перший тренінг – це був лідерство. Вчили, як бути лідером, як до цього йти, як правильно себе поводити. Наступний був тренінг – це нас вчили робота з засобами масової інформації, з журналістами і тому подібне. І останній тренінг був у нас по проектному менеджменту.
Особисто для себе виніс дуже багато, багато занотував. Нам роздали роздатковий матеріал, що є дуже добрим. Були прекрасні тренери, і я думаю, що в подальшому моя праця в парламенті буде ефективнішою, і це відіб'ється на стані справ молоді Вінниччини.
Як розповідає голова студентського парламенту Дмитро Слободянюк, ідею проведення виїзної сесії перейняли у колег з Волині, і вона надії підтвердила свою ефективність, адже перша сесія, що пройшла за межами Вінниці, надії виправдала. Підтримав її проведення меценат Володимир Продивус.
Побачили, як ефективно працює студентська молодь саме в районних центрах, тобто не в обласному. По-друге, ми хотіли, щоб районний центр жив цією подією. І по-третє, саме це неформальне спілкування у вечірній час, щоб районні депутати студентського парламенту Вінниччини мали змогу поспілкуватися з депутатами з обласного центру, прийняти досвід, ефективні моделі праці. І ми, в принципі, досягли цього успіху.
На завершальний третій день виїзної сесії до молодих політиків завітали гості, серед яких голова обласної ради Сергій Татусяк та меценат Володимир Продивус. Голова обласної ради вручив 62 посвідчення депутата студентського парламенту та зазначив, що він пишається тим, що Вінниччина – перша область, де народилась така форма роботи студентського самоврядування.
Я відчув ту енергетику, динаміку, яка є тут, панує в цьому залі. Це надзвичайно перспективно і для нас, для обласної ради, тому що ми черпаємо все-таки креатив, ініціативу від молоді. Ми закріпили кожного депутата студентського парламенту за депутатами обласної ради. Це йде безпосередній контакт. Кожен креативить, вносить свої пропозиції. От в цьому я вбачаю перспективу в цілому нашого суспільного буття.
По завершенню офіційної частини Володимир Продивус позитивно відзначив прагнення молодих депутатів до кращого, бажання постійно розвиватись і запевнив, що воно достойне підтримки.
Мы все знаем, что большая проблема после окончания вузов – это работа, найти работу хорошую, да? Вот. А мы видим, что с такой энергией, с такой инициативой Это на вес золота. Так вот, мы готовы их уже завтра забирать к себе на работу, для того, чтобы они уже могли, кроме того, что они учатся, чтобы еще параллельно имели какую-то практику. Это очень важно.
Серед представників студентського парламенту є велика кількість дівчат, які не словом, а ділом готові спростовувати те, що політика не жіноча справа. Тим паче тепер у них є досвідчені наставники серед депутатів Вінницької обласної ради.
Я вважаю, що це та тенденція, яка розвиватися має. І жінки у владі, ну, наприклад, навіть студентського парламенту Вінниччини, вони виконують достатньо добре свою роботу. Тому я вважаю, що це має місце бути.
Загалом усі залишилися задоволені проведеною роботою. Молоді депутати дізнались багато нового, поспілкувались з цікавими людьми та тепер з нетерпінням чекають наступної виїзної сесії. Адже Сергій Татусяк пообіцяв, що зробить усе можливе, аби вона пройшла в одній із європейських країн. Тетяна Соловей, новини, телеканал «СМАРТ».